Можуть сказати про нього тільки позитивні речі. Це такий був справжній українець, патріот, освічений, такий великий, добрий чоловік. Його всі любили. Він не тільки був найкращим побратимом, на плече якого завжди можна було опертися. Він був дуже добрим вчителем і наставником, незважаючи на свої молоді літа. Одне з основних занять і речей, які провадив друг Гора, це було піклування і навчання молодих українців і українок, які його дуже шанували, поважали і любили. Наш герой загинув на тій війні, дивлячись в очі ворогу. Це є та людина, якою ми завжди будемо пишатися і пам'ятати його життєвий подвиг. Як тільки-но стала можливість ще на початку цієї новітньої війни з московитами, в 2014 році він був на передовій. Як тільки-но розпочалося оце широкомасштабне вторгнення, питання навіть не стояло, де би мав бути Андрій Шиян. І разом з побратимами спочатку мужньо захищав свій рідний Київ, а пізніше Луганщина, Харківщина, Донеччина. І загинув. Загинув наш герой в боротьбі за велику Україну. Я хочу низько схилити голову перед матір'ю нашого героя. Ми всі знаємо, ми в «Свободі» всі знали, як вона його виховувала. І він ту любов, той патріотизм передавав іншим. Я хочу схилити низько голову перед його дружиною, перед нашою усією свободівською українською родиною. Ми втратили дійсно великого українця. Друже мій, ти зараз тут, на Майдані, ти нас бачиш, чуєш з небес. Я тобі хочу сказати, що ми будемо продовжувати ту справу, за яку ти так вболівав. Як ти хотів нашої великої перемоги і бачити ту велику, незламну, могутню Україну. Братику, ти її побачиш. Ти її побачиш, але вже звідтам. Молися за нас, молися за нашу перемогу, молися за Україну. Москва впаде, та як ти того хотів. Слава Україні і слава нашому героєві Андрієві Горі.